Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Покажу лот, який я щойно забрала з свого поштомату Нової пошти. До речі, в моїй квартирі, в моєму багатоквартирному будинку стоїть поштомат, і це дуже зручно. Чому хочу показати саме цей лот? Купила на Віоліті за 350 гривень. Добре, що він прийшов на поштомат. В лоті жодного слова не було сказано про те, що ніть розірвана. Починаю я в квартирі відкривати, а воно розсипається. Уявіть, що було б на пошті. Це бакеліт. Темно-вишневий, без малюнку. Але якщо продати його на eBay, можна щось заробити. До речі, 350 гривень дуже недорого. Зазвичай на Віоліті такі по 1000 гривень продаються. Я в цього продавця, він, до речі, з Одеси, дуже багато разів купляла. Він, звісно, дивний, зі своїми тарганами в голові. Так, тут у нас багато грамів. Треба ще перевірити содою. Зараз ми перевіримо, скільки я купила. Боже, тут ще одна намистинка пілялася. Я в цього продавця купляла. А, і палили, боже. Запил робили. Думали, мабуть, що це бурштин. Я в цього продавця купляла багато. Бачите, це бакеліт і всередині. Зараз спробую спіймати фокус. Який він всередині. Хіба він не знає, що таке бакеліт? Я в нього купляла дуже багато дорогих бурштинових намист за декілька тисяч доларів. А що таке бакеліт, він не знає. Ну, таке буває. Мабуть, купив за 50 гривень, а я в нього купила за 350. Я коли лот побачила, відразу зрозуміла, що це бакеліт. Просто без малюнку. 80 грамів. Бачите? Видно, що він темно. Це просто він старий, дуже старий. Чим старший бакеліт, тим темніше поверхня. Вона окислюється. Зараз я візьму соду, ватну паличку і покажу вам реакцію на соду. Нагадую, що реакція на соду – це невід'ємний атрибут для бакеліту. Хвилинку.
Так, друзі, взяла звичайну соду. Вже в мене ватна паличка в соді. Ще вам зблизу покажу намисто. Ну, це видно хоча б по цій зіпсованій намистині. І якось мені тепер треба і зловчитися, щоб однією рукою знімати, а іншою терти. Нагадую, що я сам собі режисер, бо мій син навчається в ліцеї імені Шевченко. Я його бачу лише по неділях. А чоловік мій поїхав до Туреччини налагоджувати зв'язки. Так, ось, бачите? Якщо б це був просто пластик, ніякої реакції, такої жовтої палички ми б не побачили. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей, а я пішла шукати нові лоти і гарні старовинні намиста.